Доброго дня, Миколаїв, 26 червня, 23 рік. Зібрали ми на городах ячмінь і вже його обробляємо. А як ми його обробляємо? Щоб задарма не обробляти, ми розпочали посівну. Пряма посівна, ось така крутезна сівалка у нас, ноутіловська. Старенька, але надійна, яка лізе в будь-який ґрунт. Лопають стойки можуть, але вона лізе. Сіємо ми просо. Вирішили ми, чому ще 4 місяці, 2 місяці літа, 2 місяці осені. Чому землі гуляти? Вирішили ми посіяти просо. Ну, посіяти просо буде воно у нас або на сіно, або на зерно. Як вам посіяли ми ультра скоростигле золушка, червоне просо. Ось такий стан після посіву. Так виглядає поле. Ось лягло наше зерно. Лягає воно не глибоко, 3-4 см. Так як сівалка з лапами, що я кажу, що саме надійне, вона проходить, прорізає землю і кидає зерно іменно в нашу земельку. Кидає воно зерно в земельку, ось розгорнемо, ось воно, глибина посію 2-3 см. Асфальт. У нас асфальт, накрапав дощик вчора, сьогодні. Думали, дощ буде. Воно пройшов дощ і відразу висохло. Ось такі справи. Такі лапи в нас стоять на сівалці, щоб вона вирізала, заодне культивувала. Ззаді такий загортач з транспортера комбайновського. Трошки загортає, підрівнює. Десь щось загорнуло, не загорнуло. Побачимо, може ще вцепимо катки, прокаткуємо. Прокаткуємо із-за того, щоб перебити грудку, десь грудка є. А може нічого не будемо робити. Скоріше всього, нічого робити не будемо. Тому що по соломі катки не сильно підуть рівнять, вони будуть скакати, перескакувати. Ось такі справи. Розпочали ми посівну кампанію 2023 осінню. Ну як не осінню, а літню. Літню.
Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, коментарі. Обов'язково підписуйтесь, щоб слідкувати за нами, що ми робимо, що ми виробляємо. Майже кожен день відео. Дякую за увагу. Слава Україні!